Я порахувала, скільки потрібно грошей в Одесі, щоб нормально жити. Я живу з хлопцем, точніше вже нареченим, але забезпечую себе сама. Ну, ладно, квартиру ми платимо пополам, тисяч сорок п'ять у нас квартира. І комуналка десь тисяч двадцять, і реально я не жартую, у нас реально дорога комуналка. Їм в основному я вдома, і на сім днів продукти десь орієнтовно виходить тисяч п'ять, тобто за місяць двадцять тисяч гривень. Раза три в тиждень я десь їм вечерю, обідаю, і на місяць тисяч дванадцять. Косметологія, три рази на тиждень масажі. Одна тільки покраска вартує дванадцять тисяч гривень, манікюри, укольчики – це десь тисяч тридцять. Машина. Ох, у мене Велар трьохлітровий, катаюсь я багато, паркуюсь не дуже, тому разом з штрафами і з бензином тисяч двадцять в місяць. Психолог, проработки, постійні навчання – це тисяч сорок в місяць також. Подарунки – найбільша стаття моїх розходів, бо то мама прилетіла, то я в село до бабусь поїхала, то в подругу день народження. В середньому щомісяця виходить тисяч двадцять. Шопінг. Через те, що я багато виступаю, постійно знімаю подкасти і конференції, то, знаєте, якби ця стаття не мала, і через те, що це українські бренди, вони, знаєте, якби теж не дешеві, то тисяч тридцять-сорок в місяць. Ну і моє улюблене, не пам'ятаю куди, постійно, стабільна стаття моїх розходів. І того без трат на бізнес, помічників, таргету і без поїздок за кордон і відпочинків, в середньому це двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Норм чи крінж, що скажете?